Вітаю, ось сьогодні наконец-то вам покажу свій цитрусовий сад. От, зібрала всі рослини сюди, от, виставила тут на площадку, тому що треба з ними зробити всі осінні роботи. Вони в мене до цього стояли в саду, от, в різних місцях, але от зараз потрібно буде їм зробити душ всім цим рослинам, обробити від шкідників, перевірити оці всі горщики, щоб там не було слізнів. От, перевірити, щоб там вони коріннями не, ну, донизу, хто доріс корінням донизу, то додати ґрунт, додати добривка. От, і все це треба полити і заносити ось цю теплицю. Це мені цього року, <laughs> перший раз ми тут будемо зимувати, це мені зробив чоловік. Ну, до цього вони зимували у мене в горічній теплиці під двома плівками. І коли було холодно, то включали опалення. Ну, тут теж не дуже, так сказати, воно втеплено, тому що тут знизу просто оце, ну, пінопласт тут знизу, з вікна старі, ну тут вони то тріснуті, то ще що-то. Ну, короче, ну, во всяком случае, <laughs> удобнее. Ну, по розміру вона така ж тут, получається, 3 на 4. Тому оці всі дорослі рослини будемо пробувати заїхати. Ну, щоб ви розуміли, це в мене, получається, моя праця на протязі багатьох років. Дерева, ну, деякі метр 80, ну, оці, наприклад, десь по 1,5 метра. Отам от лимон стоїть, то десь, ну, метр, наверное, 80 отут. Там мандарин теж отут здоровий. Вот, значить, що я тут? <laughs> Це мій лавровий лістик. От. Тут в мене це вже мої маленькі щеплення, ну як маленькі, в 5-літрових горщиках. <laughs> От, маленькі, такі маленькі, що це саме. Хто тут у мене? Дансі, Петіт Моді. Ну, то есть мандаринки, апельсинки, примасоль. Тут моє багатство. Це всі мої підщепи. Все це я вирощую, потім на них щеплю. Це зійшли насіння кави, те, що я показувала, кава. Це мої повітряні відводки. Ось вони, бачите, вони вкорінюються отак от. Це кирпичики лежать, щоб вони Ну, там їм ґрунта небагато треба, і вони поки що вкорінюються. От, вони були, ну, була ця підщепа зроблена ось цього, на цьому цитрумела, от великий, він був перещеплений, от, зроблене на ньому щеплення, а повітряні відводки були зняті, і вони на них потім будуть щепитися. Тут мої підщепи стоять, щеплення, верніше, стоять, є вдале, є невдале, ну, в общем, по-різному, як у всіх. <laughs> У мене все як у всіх. Зараз вам покажу, які тут наросли за літо. Звісно, їм дуже подобається на вулиці, вони гарно там зростають. От, бачите, от які тут є, які мандаринки. От. Це вже, до речі, це вже моє щеплення. Тут був перещеплений цей мандарин, він мені не подобався. От дивіться, як можна, да? Тобто, якщо вам не подобається, оце була рослина, ну, давно куплена, вона мені, ну, не подобався сам мандарин той. От, я його перещепила. Бачите? От гілки, які вже наросли. Тобто можна на одному дереві зробити декілька щеплень. Ну і будете мати ось такий, он, бачите, який врожай. Так, це декапон, є пару плодиків. Це в мене... А, так, до речі, декапон, це теж моя прививка. От, і бачите, він не дуже росте, тому що він був отак от прищеплений. Ой, я вже забула, яке тут було дерево. А ну, дайте гляну, що тут було. Бігарадія тут, да? Бігарадія, да. От. І тепер це в мене оце декапон. От. Так, тепер далі йдемо. Це в мене біг Маргарита. Ну, вона квітне влітку, от коли жара, вона так і квітне, квітне декількома етапами. Бачите, є, ну, тобто плоди на різному рівні. От вона якось в мене декілька разів на рік квітне і волнами. І бачите, тому є і маленькі, і великі. Ну, не знаю, чому так. Так, це Клементін Кремінулес. Були плоди навесні, такі величенькі вже, потім чомусь він їх скинув. Оце заквіт десь місяць тому, дуже-дуже сильно квіт, і квіт, і скидував квіти, і так далі. Ну, щось знову він мені тут нав'язав. Бачите, він такі є маленькі, є побільші. Ну, по ті саме, ну, щось він так, і, не знаю, скине, не скине оці плодики. Ну, тут зелено, то не дуже видно, бачите, отам от є, не дуже видно, що воно тут нав'язалося. Так, це там це був кумкват Маргарита Бік, а це кумкват Маргарита.
Ой, у цього теж дуже багато плодів. Не стільки в нього наросло этого, як воно називається, листям. Чомусь він в мене і сушив, і я його і пересаджувала, міняла йому ґрунт влітку. А тепер він отак начепляв знову багато-багато оцих плодів. Ну, не знаю, як він з ними справиться. Так, це в мене хтось гуляє, по-моєму. Да, нічого нема. Нічого нема, тому гуляє. Так, камелія. Камелія, он, бачите, з якими от квіточками. Отак от. Тут от в мене надумав квітнути ананас. Ну, оці мої ананаси, вони чомусь квітнуть постійно на зиму. Я не знаю, як їм змінити той срок, щоб, ну, виходить, на зиму, і зимою потім світла мало. І, ну, зараз ми не досвідчуємо нічого. Вони, ну, звісно, це не в теплиці буде, а це поїде в кімнату. Так, а це мій врожай. Це я трошечки взяла з холодильника, <laughs> щоб ви побачили. Тобто просто знімаю плоди, кладу в холодильник. От, вони там лежать, дуже довго лежать. Ну і потрошку там беру потім. Ну, тобто дерева, бачите, якого розміру. Там вон лежить моя собака, яка думає, чого це мені тут не можна ходити. Вон, бачите, лежить. Вона просто велика, і оце своїм хвостом, як ходить, то мені треба скоріше, скоріше все це занести в теплицю, тому що воно все стояло за заборчиком, і собака туди не ходила. А тут тепер, бачите, без заборчика стоїть, ну вона, в принципі, проходить повз дерев, але <laughs> хвостом віляє і все може зламати. Так, оце мої підщепи. Бачите, оце повітряна відводка була, і я отак от нащепила багато. Ну, ось тут от вже бачу, що невдала прививка, а щеплення, а ось оці вроді ще тримаються. Влітку дуже погано щепилася, от бачите, тут треба перероблювати, не вийшло. Ця от гарно стоїть, ну, боюсь навіть знімати той кульок. От, а тут вже, тут у мене, виходить, це був от цитромела куплений. От, з нього я взяла багато повітряних відводок, зробила, нащепила на нього кумквати. Тобто отут от Маргарита бік уже росте і квітне. Ну, в общем, оцю гілочку зараз вона трошечки дозріє, я її ще перещеплю. І тобто в мене тут залишаться одні кумквати. Ну, бачите, який стовбур, ну, дуже-дуже гарно буде. Так, це хто в мене? Це кумкват Тондо.
Це у мене бергамот. Бачите, скільки тут нав'язалося бергамотиків, 6 штучок. Ось такі от бергамотики. Рослина сама невеличка, до речі, але плоди в неї величенькі і такі класні. І в'яже вона дуже гарно. Цього року пересаджувала, міняла ґрунт, тому що хотіла вона мене покинути. Але <laughs> я їй не дала. Ну, вроді як вичухалися ми з нею, тому будемо чекати на те саме. Так, це хто в мене? Це якийсь мандарин. Теж, ой, де в нього тут плоди? Щось дивлюся. Де ж тут плоди? А, ні, ой, божечки, дивлюся, щось не це лимон. Лимон у мене, і он у нього є плодики. Думаю, що ж таке лимон? А я кажу, мандарин. Так, це лимон. Так, от бачите, яка висота. Ну, горщик там не знаю. Так, що це у мене тут таке? Це у мене сіракузана. Ну, сіракузана, він взагалі вже у мене, я не знаю, вже я 1,64 м колись була, ну, 1,70 м, 1,80 м, мабуть. Ну, в общем, такий от сіракузана, на ньому там 6 плодів. Тут теж велике дерево, це хто у мене? Тут от, отак от. От чомусь вони в мене влітку всі поскидали плоди, ті, які були зав'язані навесні. А потім отак от влітку вони знову заквітли. Ну, це сацума. Сацума просто от без назви. Колись у мене була Івасакі, дуже класна така та сама рослина і дуже класний сорт. Ну, зараз я взяла у Тетяни Кузьмук взяла ті самі, ну, черенки і прищепила їх. Дуже хочу знову, щоб у мене був Івасакі, тому що він мені подобається. Так, тут от, опять-таки же Клементин, он взяв і скинув всі от квіт, багато квіт, а потім взяв, все поскидував. Ну, я так думаю, що, бачите, от наріс він дуже отак от гарно, це ж всі гілочки будуть квіткові. Якщо ми зиму перезимуємо, то все буде добре. Так, ну тут апельсин. Апельсин, он, бачите, тут от кліщ був трошки. От, от і от, але я кліща поганяла. Поганяла, його вигнала звідси, ну, сліди залишилися. Ну, і бачите, от теж почав заново рости, дає прирости. Оце була жара, то вони якось стояли пригнічені, дуже пригнічені. А зараз, як стало прохолодно, то вони <laughs> пішли рости. Ну, це взагалі, звісно, какой-то нонсенс цей рік. Так що отак от будемо приїжджати туди, поміщатися, там треба все прибрати. Значить, хто займається цитрусами? Що для мене основне, як мене вчили, і хочу і вам сказати. Головне, коли ви переносите цитруси в квартиру, там, десь в теплицю, тобто з вулиці заносити, якщо вони у вас були на вулиці, і ви їх заносите в кімнати, то тут головне, щоб оцю температуру видержати. Значить, треба, щоб температура, ну, більш-менш була така, як, ну, на вулиці була така, як у вас буде там, ну, наприклад, от в теплиці. Я просто її не буду зачиняти двері, а коли буде холодні ночі, то я буду двері зачиняти. От, тобто, поки оця температура більш-менш равна, вулиця і ваше приміщення, ну, зараз же ж у нас в квартирах же ж не топиться, да? І тому там ще у вас вікна відкриті. Ну, зрозуміло, що тепліше, ніж на вулиці, але більш-менш температура і повітря, все це ну, вирівняно з вулиці. І тому от зараз саме час заносити їх. О, не показала, думаю, де ж тут був? Тут же ж багато був, тут десь були плоди, а от вони. Просто от, знаєте, зелене, і його не видно, поки воно не спіє. А потім воно, ото, он, бачите, тут от показує, що воно і плоди є. І тут багато-багато от нових, я ж кажу, що як хвиля нового цвітіння була, і он, бачите, скільки він тут нав'язав, ну не знаю, витримає він чи поскидає їх. Он, бачите, скільки плодиків багато от нав'язалося. Ну, оце що, це маленькі гілочки, це все у нього плодоносне. Так, і, значить, це перше, значить, щоб температурний режим, да, вгадати з температурним режимом. Потім не можна, щоб їх заливали дощі. Тобто заносити в кімнату, там, в теплицю треба тоді, коли у вас горщики сухі. Тобто, якщо у вас залило на вулиці якимись там дощами, то треба дочекатися, поки вони просохнуть. Тобто поставити там під якийсь там, ну, наприклад, як його назвати, навіс, дочекатися, поки вони просохнуть, потім заносити. Ну, обробити від шкідників обов'язково, насипати, може, чи перевірити горщики, щоб там коріння все, так сказати, не вилазило, може підсипати комусь землю, дати добривка, ще може закласти. Я використовую тінтарі добрива, ну, коли осмокот, коли тінтарі. Ну, ось так от. Так що, а тут над головою зараз ще покажу ківі. Вон, бачите, але ківі голд, ну не знаю, такі вони маленькі, вон вже відпадає все листя. Невеличкі, перший врожай, невеличкий ківі голд. Ну що, все. Тобто роботи багато з цитрусами саме зараз. Будемо вміщатися <laughs> якось в ту теплицю. <laughs> От, підв'яжу їх всіх, підв'яжу всі на палички, щоб вони стали стрункішими. <laughs> І тоді всі влізуть. Ще ж треба камелії принести сюди.
Так що буде значить, багато відео. Це ціла серія відео буде по вирощуванню цитрусів, там і повітряні відводки, і укорінення, і догляд, і добрива, і, ну, в общем, все, що я знаю, я влітку знімала, але не було ні часу виставити їх, ні обробити ці відео. Ну, в общем, коротше, <laughs> чекайте, <laughs> буде багато відео про цитруси. Дякую всім за увагу. От, дуже гарні у мене були вчителі, Тетяна Кузьмук, але от, може, щось і я розповім. Ну, во всякому случае, розповім про свою працю. От, тому, ну, і те саме, може, й когось ще <laughs> хтось подивиться і хтось ще захоче вирощувати цитруси, так як я колись увліклася тими цитрусами, і от зараз маю такий результат.